На громадських обговореннях зібрала чимало людей, які мали змогу висловитись по даному питанню. Враховувались і звернення до управління транспорту і зв'язку. Так, 98% рівнян, яким не байдужа ця тема, погоджуються із необхідністю підняття ціни за проїзд у великогабаритних автобусах Рівного до 2 гривень. Адже якість перевезення у автобусах та маршрутних таксі суттєво відрізняється. Самі рівняни дивуються, чому ціна на проїзд у більш комфортному транспорті нижча, аніж у маршрутках.
Є в містах такі автобуси, плата за них вища. 2 гривні з половиною, це от знаю в Вінниці. Є, що взагалі без пільгових категорій, тому що це вже вищий клас, і хоче людина так їхати в такому автобусі.
За першим маршрутом нині курсує всього дві великогабаритки. Перевізник зазначає, нова ціна економічно обґрунтована.
Досить прискіпливо і тривалий час робились всі перерахунки, тому тариф цілком обґрунтований і аргументований.
Арифметика проста. У день із 900 зароблених гривень одним автобусом 600 витрачається на пальне, 150 і 100 гривень заробітна плата водія та кондуктора, ще сотня – відрахування. Відтак перевізник отримує більше витрат, аніж взагалі може заробити. Крім того, певні суми тягнуть за собою техогляд, заміна мастил тощо. Додаткові збитки через перевезення пільгових категорій населення.
Перевізник недоотримує, а точніше не отримує коштів з державного бюджету за перевезення пільгових категорій. За день, як я вже зазначив, цей автобус перевозить близько тисячі людей, із них близько 600 платять, а 400 людей перевозяться безкоштовно.
Платити на 50 копійок більше, найімовірніше, рівнянам доведеться із середини березня, а саме після того, коли члени Рівненського міськвиконкому проголосують за цей проект рішення. Крім того, вже нині є усі підстави стверджувати, що тариф на проїзд у міських тролейбусах цьогоріч зросте на 25 копійок. Що ж стосується маршрутних таксі, то вартість проїзду зросте на півгривні, але тільки після усіх погоджень та перевірок. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.